Українська мова, читання, інтегрована діагностувальна робота, аудіювання і списування. Перша частина діагностувальної роботи – це аудіювання. Ваше завдання – уважно прослухати текст і після того, як ви уважно прослухаєте текст, виконати сім завдань до тексту. Чотири завдання – це ви обираєте одну правильну відповідь. П'яте завдання – установити відповідність за змістом тексту. Шосте завдання – дописати пропущене слово. Сьоме – напиши синонім до слова, яке у вас подано. Восьме завдання – творче. Треба написати три-чотири речення в першому варіанті про цікавий для тебе куточок природи. І дев'яте завдання – це списування. Вам потрібно списати текст, заповнюючи пропуски, обираючи потрібну букву з дужок і прибираючи риску. В одному з речень другого абзацу поставити пропущену кому. Це в першому варіанті. В другому варіанті перша частина аналогічна до першого варіанту, сім завдань, чотири обираєте одну відповідь правильну, п'яте встановлюєте відповідність, шосте дописуєте пропущене слово, сьоме завдання напиши антонім до слова літній, восьме завдання творче, напиши три-чотири речення про цікавий для тебе куточок природи. Бачите, таке ж саме, як і в першому варіанті. І дев'яте завдання – списати текст. Тексти різні в першому і в другому варіанті, але списати треба охайно, без виправлень і без помилок. І так, діагностувальна робота поділена на дві частини. Перше – аудіювання, друге – списування тексту. Приготувалися уважно. А, почекайте, діти, ще відразу, щоб не забути, напишіть прізвище, ім'я. Кожен підпишіть і поставте дату. Сьогодні у нас двадцять п'яте січня, то ми пишемо двадцять п'яте нуль перше. Прізвище підписали, ім'я підписали, кожен своє.
Все. Поклали ручку, приготувалися уважно слухати текст. Всі готові, так? Я прошу вас, не відволікайтесь, Ваня. Постав чашку і мене уважно слухай. Чарівна криниця. У літньому таборі здебільшого всі веселі. Та найбільше своїми вигадками й голосом, що як веселий дзвіночок, виділяється Тоня Горпищенко. Вона завжди в оточенні дітлашні. Тоня не потурає нікому, як і їй самій батько не потурав. Вона всякого вміє приструнчити, проте малюки чомусь линуть до неї найбільше, їм з нею весело. Тоню вони по-справжньому люблять. Її енергії вистачає на танці і на співи, і на різні ігрища. Дітям, які прибули в літній табір аж з обласного центру, ніхто так цікаво, як Тоня, не розповість про різні трави та комах, про муравок і степових птахів. Вона тобі і цикаду, і ящерку сама зловить, щоб зблизька її з дітьми роздивитися. Люблять діти ходити в походи. Найчастіше Тоня йде з дітьми по дузі затоки, аж до того місця, де над самим морем край рудої суші соковито зеленіють кущики очерету. Угадайте, звідки цей очерет? Чому ніде більше немає, а тут зеленіє? І буває, що декотрі з дітлашні й угадує. Мабуть, тут є солодка вода. В очереті справді натрапляють вони на таке багатство, якому й ціни не складеш у степу. Криниця чистої джерельної води. Дітям розкіш, обляжуть криницю з усіх боків, набирають воду в пригорщі і смакують. Діти п'ють воду, а понапивавшись, пустують, бризкають одне одному в обличчя. Потім прищухають, дивляться, як вода в криниці устоюється, і сонячне проміння, зламане в ній, перестає гойдатися.
Ось тоді і дізнаються діти від Тоні, що про криницю ходить легенда, нібито в ній дно подвійне. І коли довго дивитися отак, то можна помітити, як на дні між накиданим камінням зблисне уламок шаблі козацької. Легенду цю знає вся степова округа. Буває, хтось пробує дістати той скарб, ніби ж зовсім близько бачить він шаблю, та тільки сягне рукою у воду, як немає ні дна, ні скарбу. Ось такий текст. Будь ласка, виконуйте першу частину. Сім завдань до тексту. Виконуйте. Ви виконуєте завдання. Це у мене з інтернетом трішки проблеми.
У мене вообще все подвисли, я не все, не весь.
Матвій, у тебе є завдання, ти його виконуєш. Кіро, чого сидимо, є завдання, і ти його виконуєш. На екрані перший варіант.
Я сделал первую часть.
Всі завдання ви виконуєте ось на цьому аркуші вашому із завданнями. Якщо Кіра на окремому, хто виконує на окремому аркуші, то позначайте завдання, щоб було зрозуміло.
У меня вот у меня листика два.
І все виконуєте охайно.
А треба перегортати ли- е, лист, е, щоб, ну, інше скажу.
Ну, так, звичайно, на іншому боці у вас дев'яте, восьме і дев'яте завдання.
Щоб восьме і дев'яте.
Ось вони на екрані.
І ніхто теж зараз робити.
Так, їх теж зараз робити. Це все на одному уроці ми робимо. Восьме завдання. Напиши три-чотири речення про цікавий для тебе куточок природи. І дев'яте – списати текст. На екрані перший варіант.
Оксана Василівна,
Так, Ваня. Так, Ваню, я слухаю тебе.
я не знаю, ш- яке слово дописати в шостому завданні.
Ну, не знаєш, пропускай, потім подумаєш. Виконуй те, що знаєш, як я вас завжди вчу.
Добре.
Десь труднощі виникли, пропустіть, повернетесь пізніше, робіть спочатку те, що знаєте, не витрачайте даремно час.
А, а відео в Ютубі буде там, буде текст ще раз?
Ти його слухав. Так, відео буде, не переживай, послухай ще раз. Отже, діти, коли ви виконаєте всю роботу, сфотографуєте і надішлете для перевірки мені на пошту. Це зрозуміло?